Ось такий смачний тортик я сьогодні приготувала. Чорний принц. А як я його готувала, дивіться далі у відео. Доброго дня всім! Сьогодні буду випікати тортик на швидкоруч Чорний принц. І покажу вам, як роблю я. Значить, у мисочку вибиваю двоє яєчок, щіпочку солі, один стакан цукру. Гарненько підзбиваю вінчиком. Хто бажає, можете міксером. Ось так вінчиком підзбила. Далі додаю один стакан кислого молока, можна кефір магазинний. Розмішую. Далі пів стакана олії. Додаю і розмішую. Далі додаю до маси чайну ложку соди і загашую оцтом. Десь столова ложечка. Не пишіть мені, що можна було соду у кислому молоці загасити. Я роблю саме так і показую вам. Далі додаю муку 1 стакан. Сюди ж 2-3 столові ложечки какао, кому як за бажанням. Я вже висиплю все, тут якраз буде десь 2-2,5 столові ложки. Можете 3 додати. Розмішую. Додаю другий стакан муки. Розмішую. У кінці вже ложечкою гарненько ще все вимішую, щоб все гарно перемішалося. І все, тістечко готове. Беру далі формочку, застелену пергаментом. І виливаю тісто. Розподіляю тісто по формі і відправляю в духовку, розігріту, як завжди, 180-200 градусів. І випікаю. Дістала я свій тортик, випікався він у мене 40 хвилин, а ви дивіться по своїй духовці. Провіряйте завжди шпажкою. Ось так проколюєте на суху шпажку, значить, готовий. Обов'язково, коли ви ставите випікати будь-який тортик, хвилин 20-30 перших туди заглядати не потрібно. Так, ставлю тортик, хай прохолодає.
Простий коржик, розрізала я його на три частинки. Ви можете розрізати на дві, як кому завгодно і хто як бажає. Далі приготую швиденько крем, щоб перемастити. У мене буде простий, самий звичайний крем. Пачка масла і баночка згущенки вареної. Збиваю масло, а потім потрішки додаю згущене молоко і збиваю. Все, ось і готовий крем. Збила гарненько і все. Так, працюю далі. Так, далі складаю тортик. Виклала вже перший корж. Далі пропитую його. Його можна навіть і не пропитувати. Він дуже такий вологий, получається, м'ягенький. Але я пропитаю. Значить, що в мене, яка сьогодні пропитка? Кип'ячена вода охолоджена, цукру 4 столових ложки і чайна ложка кави розчинної, швидко розчинної. Все гарненько розмішала, все, пропиточка готова. Отож пропитую. Далі декілька ложок крему, гарненько розмащую і так складаю весь тортик. Заливаю верх розтопленим шоколадом, а боки обсипала арахісом обжареним, подрібненим. Все. Ось такий тортик у мене вийшов на швидкоруч для домашнього чаювання. Просто так украсила його, залила глазур'ю, притрусила арахісом смаженим, боки теж арахісом. Ось так швиденько і просто. Рецепт я дала вам коржа, як пекти. Його навіть можна і не перемащувати нічим, спекти зверху просто чи пудрою притрусити, чи глазурою залити. І так смакувати до чайку. А якщо ще перемастите кремом, буде ще смачніше. Зараз розріжу, покажу, який всерединці. Ось так нарізаю. І будемо зараз пити чайок з тортиком. М'ягенький. Ось такий тортик вийшов на розрізі. М'ягесенький, дуже смачний. Пробуйте й ви, готуйте, випікайте, нехай вам все вдається і смакуйте.